Всім привіт! Вас вітає канал Neosvit. Зробимо сьогодні таке коротеньке відео із природи, де можна послухати, як гарно співають пташки у весняному лісі, як природа пробуджується із зимового сну. Це у нас є курортне містечко Моршин, в якому є дуже багато таких доріжок по лісі, по парку, де можна прогулятися, подихати свіжим повітрям, помилуватися красотами місцевими, лісовими пейзажами і, зокрема, побачити ось таке <clears throat> дуже хороше і цікаве дерево. Це є дуб звичайний. Ось таке воно велике. Важко сказати зразу, скільки йому років. Ну, обняти його двом людям, напевно, не, не вийде точно. Мабуть, треба трьох, а то і чотирьох людей, щоб його обняти. І такі дерева варто зберігати, їх доглядати, тому що природа е, роки затратила, щоб таке дерево виросло, а люди, часто не обдумуючи, нищать природу, зрізають такі дерева. Ну, добре, що це є парк, в якому не можна різати дерев, тому надіюсь, що ось таке дерево буде ще не одну сотню років радувати людей, які будуть прогулюватися в Моршині по парку і милуватись таким деревом. Біля таких дерев гарно просто постояти. Вони <clears throat> дихають старовиною, вони бачили багато подій, які відбувалися в Моршині, і є такими старожилами віковими, які пам'ятають історію нашої землі, історію нашого роду, які події розвивалися у Моршині, як, <clears throat> як тут вирувало життя. Тому приїжджайте в Моршин, пийте джерельну моршинську водичку лікувальну, оздоровлюйтеся, набирайтеся у природи тієї життєдайної сили, яка дає нам енергію для життя, для творчості, для натхнення, творити якісь хороші справи, очистити свою свідомість від е, цифрового мусору, який дуже наповнює наше сучасне життя, побути наодинці з природою, відчути, як це гарно спілкуватися з природою, слухати отакий спів пташок і емоційно розвантажувати себе, як я кажу, від цього цифрового мусору, який накопичується з роком в рік все більше і більше в нашому урбанізованому світі.
Тому будьте щасливі, здорові, приїжджайте до Моршина, оздоровлюйтеся і живіть щасливим життям.